Друга гра, другий тур чемпіонату. Перший ми програли чотири нуль, як ви вже бачили з минулого відео. На цю гру ми виходили максимально заряджені, максимально налаштовані на перемогу. І давайте дивитися, що з цього вийшло. Слід відзначити, що суперник прийшов без голкіпера. З перших хвилин ще з розминки ми бачили, як там просто чудак вдів маніжку і пропускав все, що летіло. Але це якийсь, напевно, не знаю, ментальний блок. Ти ніби розслабляєшся, що немає голкіпера і зараз буде купа голів, а Е, насправді не так. І переходимо до самого матчу. Небезпечні моменти почалися з нашого кутового. Невдала подача, мені приходиться грати на підбирання м'яча. Я віддаю передачу і удар, який, ось про що я і казав з самого початку. В стрибку парирує просто польовий гравець в маніжці. Не знаю, це просто якийсь парадокс аматорського футболу. Тут в тебе рукавички, форма, ти там тренуєшся, бла-бла-бла, а тут маніжка і, і ми не можемо забити. Ми не можемо забити. Ще один момент з аута, закидання вперед. Чудова гра в центрі поля, удар і <laughs> намертво, намертво, в падінні, намертво. Не лізе, не лізе. Нам потрібно забивати, ми хочемо це зробити, але не лізе. Ще удари, ще удари, ми дуже хотіли забити. Е, блокує або захист, або голкіпер. Не лізе м'яч у ворота з перших хвилин. Порушення правил, але м'яч залишається в суперника. Контратака, ми чи підрослабились чи ні, я відбиваю м'яч. Дальня стійка не, немає в мене підстраховки. І я не розкладаюся, не розширяю себе в воротах. І суперник просто заштовхує м'яч у сітку на добиванні. Де був захисник, незрозуміло. Ще раз дивимось, прострільна передача. Вот. Мав би наш захисник бігти, догравати цей епізод. Контратака все-таки, але нападник сам, нападник сам і теж невдалий вихід від мене. Міг би розкритися, відбити цей удар. один нуль, ми знову програємо. Ми знову програємо. Починаємо з центра поля, нам потрібно відіграватися. Іде передача на фланг, і чи то невпевненість, чи то спека, але суперник відбирає м'яч, удар, і цього разу я вже на місці. Я вже на місці, все нормально, продовжуємо гру. Супернику видно одного м'яча мало, звичайно, це не надійний результат, хочеться забити більше, і вони продовжують собі атакувати.
Відбір м'яча від нашого гравця, контратака, вихід два в одного, передача, передача і знову голкіпер в маніжці забирає в падінні м'яч. Хто ще з таким стикався, напишіть в коментарі, тому що це от так постійно. Ми виходимо на гру, це вже не перша така гра, просто чудак вдягає маніжку, всі такі, о, клас, нема голкіпера, зараз будемо бити, зараз буде куча голів, і воно просто не летить. Ну, не летить, не знаю, як ще це назвати. Сидимо в обороні, небезпечний простріл, я вступаю в гру ногою, щоб не замкнули дальню стійку. Знов спроба обіграша від того самого гравця, удар і це два нуль. І це два нуль. Небезпека наче вже була позаду. Ось я відбиваю ногою м'яч зі своєї штрафної. Нікого нема, м'яч у нас під контролем, все можна починати атаку. Невдалий, ну дуже невдалий обіграш, суперник забирає м'яч. Швидкий удар, я не встигаю зреагувати і пропускаю м'яч ще й поміж ніг. Да, уявіть, уявіть собі таке, там все парирується, тут залітає ну просто щось неймовірне. два нуль, два нуль, ми знову з центра. Е, закидання вперед, удар. І правильно <laughs> говорить хтось з лавки запасних, ну попади по тим воротам, попади по воротам, ну все ж так просто, ворота два на два, м'яч круглий, м'яч треба вдарити в ворота. А воно не лізе, воно не лізе, всі починають вже опускати голову, але все-таки якось вдається завести команду, все-таки вдається, це лише початок першого тайму, часу ще повно. Знову небезпечний момент суперника, і я відбиваю вже там підборіддям чи грудьми. Пам'ятаю, що ще, ще випльовував трошки червоної слюни після цього удару, але ворота, ворота в надійних руках. Не в таких надійних, як в суперника, але це поки що. Якась метушня біля воріт суперника, обігрує наш гравець двох гравців захисту і знову воротар. Знову воротар. Ідемо ми вже в пресинг, нам вже потрібно їх піджимати, відбір на чужій половині поля і спира в дев'ятку. Спира в дев'ятку, от все, що нам було треба. До речі, цей гол попав в нарізку найкращих голів туру, тому за такий гол ставимо лайк, підписуємося, чекаємо наступні серії, підписуємося на інсту, тікток і всі ці приколи внизу. І дивимося ще раз.
Знову ми на половині поля суперника, знову обіграш в центрі. Одного, другого, удар з носочка, але вже захисник кидається під м'яч. Ми не відступаємо, ми знову продовжуємо тиснути, знову м'яч забирається, знову удар за ударом, і захисники, і воротар, і вже просто виноситься м'яч на аут. Команда стоїть просто стіною. Просто стіною, а ми стоїмо і в цю стіну довбимося. Знову прострільна передача на дальню стійку, але цього разу я вже вибиваю просто в аут. З аута ще удар. Невдалий, я починаю контратаку. Дуже гарний вихід. Удар з гострого кута і стійка, але стійка не, не хрестовина, а задня. Там м'яч вийшов за ворота. Непогана спроба, але ми вже зрозуміли, що можна, можна бити, можна забивати. Не все так погано, як здається. Штрафний удар. Штрафний удар заробляємо ми. Розіграш і, ну, не знаю, чи варто було зупиняти там м'яч чи ні. Мені здається, якби був удар в один дотик з льоту, більш вірогідно могло б залетіти. Тепер штрафний в нашу сторону. В нашу сторону штрафний. Удар. Ми відбиваємось. Знову я забираю м'яч до рук і знову починаю швидку контратаку. Цього разу три в один вихід, але не зуміли ми скористатися цим шансом. Але натомість зароблений кутовий, і зароблений кутовий приносить нам ще один забитий м'яч. Е, наш нападник, напевно, не очікував такого прострілу, але встиг зорієнтуватися, підставити ногу. Прострільна передача, підставлена ножка і два два. М'яч у сітці, ми повертаємось в гру, ми зрівнюємо рахунок і тепер лишилось лише перемогти. Наконець-то реакція нашої бровки просто безцінна. Я вставив цей момент. Наконець-то, наконець-то ми забиваємо, ми зрівнюємо, ми не програємо. Закидання вперед від мене невдале. Але ще одна спроба і знову <laughs> воротар рятує два рази підряд. Два рази підряд. Ми виходимо все ж таки з м'ячем. Передача на фланг, в центр, дуже гарно розіграна комбінація і м'яч потрапляє знову захисника. Ну, не вистачає нам цього десь хитріше, десь прибрати, десь на замасі. Якось треба грати хитріше. Це потрібно розбирати на тренуваннях. Думаю, ми цим і займемося, тому що просто отак от прямолінійно лупити, ну, не лізе воно, не лізе.
Давай! Отак, блядь! Наконец-то!
Отак, отак. А це наша заготовка. Це наша заготовка, це наш розіграш е- аута. Другим командам не дивитись. три два. Ми виходимо вперед. Знову контратака, знову вихід два один. І знову, знову містер Маніжка рятує. Вибиваючи м'яч на кутовий. Що ми маємо з цього кутового? Удар. І ще раз містер Маніжка рятує. Суперник відчайдушно йде вперед, лізе, розуміючи вже, що він не в позиції переможця, що йому вже потрібно відіграватися, а ще недавно був рахунок два нуль. Але я спокійно забираю удар до рук, починаю контратаку таким вкиданням за голови. Падає наш гравець, нічого не було, суддя дає грати, удар і не встиг. Настільки швидко це все сталося, оператор не встиг просто перевести камеру, але там я відбив падіння. Як ми бачимо, я вже піднімався після того, як спарирував цей удар. Довге закидання від нас, часто ми почали грати цими закидушками, але вони дають своє, вони дають своє. В нас високі нападники, які чіпляються, борються за м'яч, і чому б це і не використати? Які просто моменти ще, моменти ще. Гарна знову комбінація, пас на третього. В центрі наш гравець лишається зовсім абсолютно саменький, ніхто його не опікає. Розвертайся, забивай чотири два, йдемо пити водичку в перерві вже зі спокійним, але поперечина. Як не голкіпер, то захисник, то поперечка. І на цьому перший тайм закінчився. Рахунок три два. Все ж таки дуже нервовий рахунок, некомфортний, потрібно забивати ще, тому що, ну, всяке може статися. І ми це розуміємо і йдемо вперед. Зразу, як тільки другий тайм почався, і той самий гравець, який вдарив в кінці першого тайму в поперечину, б'є знову в штангу. Ну, не лізе, не лізе. Якщо цей матч <laughs> можна описати в двох словах, то це не лізе.
Аут біля наших воріт. Хитренько хотів п'яточкою перевести мені в ворота, але ні. Штрафний удар невдало розігрує суперник, але ми вибиваємо йому назад на ножку. Удар, я знову вступаю в гру. Нагадую, що я теж вмію щось ловити там в тих воротах. Продовжує, продовжує суперник насідати, обігрує в центрі, наші гравці вже кидаються просто під м'яч в підкатах, я вибиваю його просто вперед, аби розрядити обстановку, і ми виходимо в контратаку, яку суперник перериває, і починає свою контратаку. І гра перетворюється, знову, до речі, сейв від мене, гра перетворюється на такі гойдалки вперед-назад. Біжимо ми, хочемо забити, щоб забезпечити собі трошки комфорт. Суперник забирає, біжить вперед, щоб якось відіграватися. Ми відбиваємось, біжимо вперед, і це такі кішки-мишки, чи як там воно називається. Оп. І від цих кішок-мишок е, обидві команди почали трошки нервувати. Почалася серія, ну, зовсім безглуздих фолів. До речі, арбітриня з минулої гри знову обслуговувала цей матч. Е, претензій немає, буде лише в одному епізоді. Вдвох, точніше. Точніше, вдвох. Скоро ми до них дійдемо, але ми починаємо отак от безглуздо фолити, фол на фолі, і ми збираємо цілих п'ять фолів. Це був четвертий. Суперечки з арбітром, що там нічого не було, але я вже навіть не хочу в це лізти. Вже від цього арбітража трошки вже голова обертом. Штрафний то штрафний, ми вже приймаємо реальність, яка вона є насправді. Розіграш штрафного. Це вже п'ятий фол. Навіщо там було його забивати, я не знаю, це був не я, в мене не питайте. Знову штрафний. Суддя сигналізує про п'ятий фол, вже кажу, не, не трогайте, не чіпайте, не фоліть, бо будуть знову задовбувати цими десятиметровими. Знову ця гра контратака на контратаку, суперник виходить, удар прямо мені в ручки. Розм'яли мене, хоча я вже був добре розм'ятий, як ви бачили на початку відео. Я вкидаю не точно, знову суперник перехоплює, знову йде контратака. І удар вище воріт. Там вже вся бровка, я кричу просто не фоліть, не чіпайте, хай вже краще б'ють з гри, ніж той десятиметровий, який я все одно візьму, але ну для чого ці нерви.
Такий великий кусок гри не нарізаний, тому є свої причини. Я вкидаю м'яч, наш гравець його приймає, зміщується в центр, знову втрачає, знову йде контратака суперника. Ось кажуть, вся гра перетворилася туди-назад, туди-назад. Знову ми відбираємо, знову наша контратака, знову суперник відбирає. Тяжко бути коментатором. Удар і повз ворота. Але було небезпечно. Було небезпечно. Це от на протязі двох хвилин, скільки всього екшена в грі сталося. Я закидую вперед, і ось дуже цікавий епізод. Я кидаю нашому гравцю, він приймає м'яч на стегно, і наша арбітриня показує, що була гра рукою. І згадуємо гру з Сталлю з першої серії, де чудак сам собі підіграв рукою, і в тому епізоді арбітр сказав, що гра рукою в межах правил. Давайте подивимось тут, чи не так само. Пішли, звичайно, апеляції, але вже сказали, ну, немає сенсу, дивимось зазумлений сповільнений повтор. Наскільки чітко я міг показати, я показав. Ось прийом на стегно. І м'яч, ну, трошечки чіпляє там руку. Чи м'яч змінив траєкторію? Не думаю. Чи там якийсь небезпечний момент біля воріт? Не знаю. Чи він перешкодив там гол, щоб забили. Ну, в минулому матчі чудак так само підігрує собі трошки ручкою, отак, оп, і нам забивають з цього гол. Тут, в принципі, це навіть не біля чужих воріт, просто рандомна ситуація, і нам ставлять шостий фол, щоб суперник бив десятиметровий удар. Так, гра рукою зафіксована, десятиметровий удар назначений, я поправляю щиточки, готовий його відбивати. Друга гра, другий десятиметровий. Сподіваюся, не в кожній грі вони будуть.
І два з двох. два з двох, ось така статистика по десятиметровим. Треба собі десь відмітити в кінці сезону викатити. Хочу закінчити сезон, не пропустивши ні одного десятиметрового. Було б краще побільше ігор на нуль, але <laughs> почнемо з чогось маленького. Нереалізований десятиметровий удар, звісно, психологічно трошки подавив суперника, і це дозволило нам ось так, звичайно ж, без фолу відібрати м'яч, взяти його під контроль. Я вкидаю в центр поля, передача, і наш гравець просто заштовхує м'яч в ворота. Все, що треба було. Не треба було бити сильно, там, бачимо, просто заштовхали. Рахунок стає чотири два, автора забитого м'яча зразу міняють. Але чотири два до кінця матчу залишається не так вже і багато, десь вже половина другого тайму зіграна. чотири два вже можна грати, це вже більш комфортно, і навіть якщо пропустити якийсь там ще один м'яч, чотири три, ми все одно забезпечили собі такий невеличкий гандікап. Одразу суперник йде у відповідь, розігрує м'яч з центра поля. Зрозуміло, що їм вже потрібно відігравати не один гол, а цілих два, і щоб виграти ще й навіть три. Акуратненько ми забираємо м'яч. Знову небезпека на дальній стійці, і знову нам забивали в першій грі гол з кутового при такому самому епізоді. І ну, чомусь ми не накриваємо цих гравців. Чи треба, певно, брати мені це в свої руки і на тренуваннях пояснювати, як накривати гравців. Що б я робити не дуже хотів. Небезпека минула. Бачу відкритого гравця зліва, кидаю йому м'ячик і от приклад того, як нам потрібно було грати в цю гру. Просто і впевнено. Взяти м'яч, пройти, обіграти двох, сильно вдарити в кут, рахунок п'ять два. З таким рахунком, ну, перемога вже от, от, от кладуть, кладуть її в кармашок. Вже от прямо от в кармашок засовують. Гольова передача від мене, гольова передача від мене. Просто спокійно, технічно, ну, дуже гарний гол. Питань немає. Рахунок п'ять два.
Суперник хоче, напевно, відіграти ще хоча б один м'яч. Чи взагалі хоче відігратися, не знаю, які там в них амбіції. Але ми знову його відбираємо. Знову починається ця гра на гойдалках. Дуже просто ось тут в центрі, дуже просто розбираються з нашими гравцями. Ну, просто прохідний двір. Я відбиваю перед собою, але на підбиранні все ж таки була команда суперника, але епізод закінчився нічим. Але ще одна атака, я відбиваю знов-таки перед собою і вже на добиванні гравець суперника. Рахунок п'ять три на табло. Мав би я відбити в бік? Мав би. Мав би хтось зіграти на підборі? Мав би. На помилках вчаться, помилки це добре, але їх потрібно виправляти. Ось ще один цікавий епізод. Обрізка. Суддя знову ставить десятиметровий. Чи був тут десятиметровий? Зараз ми подивимось сповільнений повтор і розберемось. Е, що скажу від себе? Наш гравець грає в м'яч. Е, ризику того, що він би став на ногу другому гравцю, немає. Ми зараз подивимось сповільнений повтор. Гравець просто врізається в плече. Тобто наш навіть його не збив. Він вибив м'яч, небезпеки для життя, не знаю, не було, але фол. Фол ще один десятиметровий при рахунку п'ять три. Це десь завіса матчу, вже хвилин п'ять лишається, ну, п'ять чотири, і ми вже на волоску не від перемоги, а від нічиї. Давайте подивимось повільно, що там було. Я не до кінця зрозумів і не до кінця бачу все ж таки, що там було. Хто щось помітив і знає, чому там порушення, напишіть, будь ласка, в коментарі, щоб на наступний раз ми були більш обізнані. Тому що, ну, нічого я там не побачив. Все в межах правил, ну, футбол, футбол. І другий десятиметровий, це вже третій за дві гри, і який я Відбиваю, переводячи м'яч на кутовий. Трошки арбітр закрив, але я просто пальчиками перевів, там був удар по центру. Нічого такого. І це був останній такий епізод в грі. Небезпечний, скажімо так. І вітаю аристократів з першою перемогою. Перша перемога, рахунок п'ять три проти еф ка Starmix. Здобуваємо перші три очки, це було дуже важливо для нас. Далі будемо рухатися більш впевненіше, розбирати всі ці помилки на тренуваннях, здобувати більше перемог, а ви залишайтеся з нами на цьому каналі, підписуйтесь, щоб не пропускати наступні епізоди. Вони виходять доволі рідко, але це зумовлено відключеннями світла. Вже дуже вибачаюся, тому три години світла на день, плюс робота, плюс це все треба змонтувати. Не встигаю. Хотілося б, щоб ігри виходили, відео виходили зразу після ігор і все йшло по порядку, але ми вже зіграли трохи більше, чим записано, але нічого страшного. Будемо дивитися так. Думаю, скоро все наладиться, все буде окей, тому до зустрічі в наступних епізодах та серіях.